На кафедрі інформаційних та комп'ютерних систем Чернігівської політехніки вже кілька тижнів проводять діагностику бувших у використанні ноутбуків, планшетів та іншої комп'ютерної техніки. Електроніку збирають для потреб військових ЗСУ. Задача студентів та викладачів надважлива – перевірити та відновити роботу техніки.
Зараз ми діагностуємо ноутбук, виявляємо його проблеми, недоліки, чи треба його ремонтувати, чи треба щось йому ще робити. Як, наприклад, з цим проблем ніяких немає, тому він пройде чистку та відразу поїде, куди він потрібен.
Техніка не нова, тому треба провести діагностику, знайти і усунути несправності. Через руки майстрів вже пройшло кілька десятків одиниць техніки. Частина вже готова до подальшої експлуатації і передачі військовим, інша піде на запчастини, а всі непрацюючі доведеться утилізувати.
Зараз поки що це відбувається на етапі діагностики, тобто, в принципі, зараз ніяких складних процесів не відбувається. У нас займається завідувач лабораторіями, лаборанти, студенти наші займаються цим процесом, частково викладачі долучаються. От, якщо, ну, коли вже, звичайно, ми будемо доходити до етапу діагностики і відновлення техніки вже всередині, там, де треба щось підпаяти, замінити і так далі, то тоді ми, можливо, будемо підключати і інші кафедри, теж попередньо про це домовлялися.
Чернігівський IT-кластер, спільнота, що об'єднує 11 компаній, у січні оголосила про реалізацію проекту, мета якого допомогти підрозділам ЗСУ. Українській армії потрібні не тільки танки, літаки та боєприпаси. В сучасній війні є потреба в високотехнологічному обладнанні. Потрібно аналізувати розвіддані, передивлятися відеозаписи та й просто вести документообіг. До того ж, чимало техніки втрачається під час бойових дій.
Частину роботи військові роблять з допомогою комп'ютерів, тобто це в основному штабісти, да, які працюють з даними, яким необхідні офісні, з документами, офісний сервіс. От, і також є потреба у військових, коли вони працюють уже з даними, що зібрали там на поле бою, або там якісь дрони, або інша техніка, її треба оброблювати та передавати далі. Тобто потреба завжди відкрита, штаби збільшуються, люди приходять і техніка в тому числі нищиться ворогом, тому це завжди актуальна історія. А ми, власне, виступаємо як таким агрегатором <laughs> цього всього, що у людей є, і зараз не в ужитку, і нам здалося, що це з одного боку важлива історія, з другого боку навіть екологічна. Тобто це речі, які можуть повторно використовуватися, приносити користь.
Наразі IT-кластер прийматиме комп'ютерну техніку ще кілька тижнів. Потрібна справна електроніка. Принести її можна до Агенції регіонального розвитку.